В ті ж далекі часи великі та маленькі місцеві князьки, уроджені чингізиди та просто відчайдухи, намагалися поділити між собою дуже строкату ковдру залишків Золотої Орди. Але влада монгольських каганів над ковдрою з різних народів трималася з самого початку виключно на шаблях козацьких орд. Відмітимо саме ці слова, характерні майже всім степовим народам. Орда – це військо, а каган – володар. Козацька орда, за сучасною термінологією, це армія з особисто вільних найманих вершників, переважно із степняків. Авторитет лідера кагана з самого початку тримався в основному на постійних військових перемогах та справедливому розподілу набутих трофеїв як серед командувачів, так і серед простих воїнів, козаків. Як тільки закінчувався потік трофеїв та нагород, козаків до себе знову забирав Великий степ.